За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора, шановні друзі. Ми з вами на центральному міському стадіоні Полісся у місті Житомир. І зараз це просто фантастичної якості поле. Прийме поєдинок десятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. Житомирське Полісся приймає футбольний клуб «Лівий берег». Із Київщини команди на діаметрально протилежних полюсах. Вибачте за такий штамп турнірної таблиці. Полісся на третій позиції на даний момент. Подача від прапорця. Висока подача. Удар по воротах! Сходу пробиває Іван Когут і пускає м'яч над поперечкою. Боротьба боротьбою, а підбирання вигравати теж дуже важливо. Подає Лєднєв. Хороша подача і м'яч повз ворота проходить в підкаті на дальній стійці. Діставав цей м'яч Сергій Чоботенко і від капітана Полісся м'яч все-таки пішов за межі поля. Хороша дуже подача в виконанні Лєднєва. Там повітря виграв Кушніренко. І знов Сухоручкою там дісталось. Він знов виграв боротьбу за м'яч. Назаренко віддає передачу на Крушинського. Крушинський лівою б'є по воротах, над поперечкою летить м'яч. Удар за меж штрафного майданчика. Виграють боротьбу гості. Скидка назад. Удар по воротах і невлучно пробиває Дмитро Семенов. Історія показує, що дуже непросто проти цієї команди грати суперникам. Сухоручко проривається, входить в штрафний майданчик Сухоручко. Поперечна передача. Удар! Волинець парирує удар Руслана Дедуха. Ось це момент ще п'ятдесят третя хвилина матчу. І у нас найкращий момент в поєдинку. Подивіться, Данило Сухоручко. Ось це от його робота. Те, що ми відзначали в першому таймі, чому він важливий для цієї команди. Пройшов правим півфлангом з Вовком Сарапієм, який зубами впився йому в спину. Але пройшов і віддав ось цю передачу в центр на Дедуха. Руслан підтримав атаку своєї команди із глибини. Пробивав по воротах в падіння. Там, по-моєму, трішки опорна поїхала. Сухоручко показує арбітру, що тримав його за спину, за, за футболку Сарапій.
І знову рятує волинець свою команду від неприємностей. Контрвипад лівого берега. Когут. Когут по центру. Когут віддає передачу лівіше. Сідней, Сідней, Сідней б'є! Сідней б'є повз ворота! І тримається за ногу Сідней. Тепер зрозуміло, зрізав він е, Крушинського. Ось там, бачите, е, після зіткнення із Талесом Костою. Лежить Дедух. Я думав, е, футболісту Полісся попередження. Тут взагалі така ситуація була дуже динамічна. Ну, це моменти ще, звичайно. Це моменти ще, і Сідней зараз вибачає суперника. Два дуже хороші моменти лівого берега. Так. О. Ну, ви бачите, що Сарапій зачепив е, цікаве рішення від Імада Ашура. А зараз момент ще у Полісся! І це сейв Механіва і добивання від Віале. Повз ворота йде м'яч. Ну, Віале вже добивав на дальній стійці. Крушинського нам показують. Він завдавав цього удару, на який зреагував Максим Механів. Так, Крушинський випередив свого суперника. Випередив Дмитра Семенова. Пощастило Поліссю, пощастило лівому берегу з одного боку, що удар у Крушинського не вийшов. Неймовірний обсяг роботи він сьогодні виконав. Луїфер, його колега із Полісся, по-моєму, не спітнів навіть в першому таймі. Зараз те ж саме можна про Пейшао говорити. А от Сухоручко не те, що працює на футбольному полі, паше. Несамовито. Зараз може бути небезпечно. Михайличенко намагається вийти на ударну позицію. Михайличенко. Удар! Правою ногою пробиває Богдан Михайличенко. І це суперсейв від Максима Механіва. Сумбурний, але момент знаходить Полісся. Давайте дивитися ще раз. Михайличенко потужно і влучно. Зараз подача від кутового прапорця. Механів вибиває м'яч кулаками. Ну, це зрозумілий задум. Так, ви бачили, що абсолютно всі, хто був у штрафному майданчику, втиснулись у е, воротарський майданчик. Полісся з м'ячем. Талес Коста пасує праворуч. Лєднєв. Ще подача. Боротьба. Без фолу там було зіграно, хоча здавалося, що було порушення правил проти Кушніренка, але все-таки без фолу було зіграно, вважає рефері, він був зовсім поруч із епізодом. Останні секунди компенсованого арбітром часу. Штурм від Полісся. Подача від Віале. Кушніренко в дотик, пас штрафний майданчик. Брістріч. Лєднєв. Лєднєв. Скидка на Талеса. Удар по воротах. І він дуже невдалий. Це дуже невдалий удар від Талеса Кости.
І все, компенсований арбітром час уже минув. І все, лунає фінальний свисток Олександра Кальонова. Полісся втрачає очки в матчі проти одного із аутсайдерів чемпіонату української прем'єр-ліги. Полісся грає внічию нуль нуль із футбольним клубом «Лівий берег». Команда Імада Ашура вперше в сезоні в чемпіонаті української прем'єр-ліги не зуміла забити у ворота суперника. Насправді, друзі, ми сьогодні дуже непереконливу гру Полісся в атаці побачили. І ну, навпаки, лівий берег вразив своєю оборонною поставою. Лівий берег відіграв максимально дисципліновано, організовано і з колосальною самовіддачею у захисті. Більше того, лівий берег мав дуже хороші моменти забити м'яч у ворота житомирян у контратаках, але не використали свої шанси Дедух і Сідней. Як би там не було, я думаю, що гості сьогоднішнього поєдинку максимально задоволені навіть здобутим очком у матчі проти одного із фаворитів чемпіонату української прем'єр-ліги. Друзі, у Полісся двадцять одне очко, і команда на третій сходинці турнірної таблиці. Динамо лідирує двадцять п'ять пунктів, Олександрія двадцять три. Шахтар дев'ятнадцять, Шахтар тепер тільки на два очки відстає від Полісся. Якщо вниз турнірної таблиці дивитись, лівий берег набирає вісім очок, наздоганяє Колос, нижче тільки Оболонь та Інгулець, у яких по п'ять набраних пунктів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.